Жеребчук. Центр. Самарчев. Каменчук. Удар. Рикошетить м'яч опонент. Команда Віталія Троїцького. Розпочали із результативної нічиєї проти Рабони чотири чотири, після чого Нексус вже зазнав невдачі, поступився футбол. Каменчук. Прихоплює його рішення Владислав Присидько. Нексус виходить до атаки. Присидько бере на себе ініціативу і більярдним ударом вражає нижній дальній кут воріт Інтер Cars Ukraine, друзі. Владислав. Точно з аут. Бузаджи. Правіше. Бондаренко. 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 Точно, ще один шанс. Присидько. Пробігає. А Виноградов віддає центр. Троїцький. Чіпляється, завдасть удару і знову заб'є Нексус. Знову м'яч влітає низом у дальній кут. Тепер вже Троїцький. Бузаджи. Виходить Каменчук. Віталій підхоплює. Далі Каменчук. Просувається чужою половиною кіпер Інтер Cars Ukraine. Бугра. В центр Писаренко. Каменчук і останній пас. Гол. Друзі, яке ефективне підключення голкіпера. Асист на рахунку Віталія Каменчука. І зараз зі своїм Писаренко. Каменчук. Каменчук виглядає Самарчева. Ай, момент. І гол. Це камбек. два два. вісімнадцята хвилина, друзі. Інтер Cars Ukraine собі знаходить сили.
Грицюк і так, дев'ятнадцята хвилина і контратака. Каменчук. Удар від Олександра Грицюка заблоковано. Киричок подалі, але ще направо Самарчева той доставив. Момент перекот не забиває кіпера. Ну а в Каменчука під дев'ятим номером. За підсумком першого тайму гол плюс пас. Атака від Нексуса. З лівої. Турчин. В один дотик Присидько. Турчин виходить Віталій Каменчук. І знову на ривку дивимося. Проходить пас. Каменчук один і другий. А! Знову старший та жуніор Каменчуки. Це вже, друзі, схоже на якийсь перфо. Власним Виноградов переводить Заджи. Киричок. Був удар. Удар по воротах від Винограду. Присидько. І з правої завдає. Вражає ворота суперника. На тридцять другій хвилині знову робиться Владислав Присидько. Каменчук. М'яч в центрі і вже за суперниками позажи його підтримує Присидько. Присидько контратаці. Присидько. Ні, голкіпер. Голкіпер грає на останньому рубежі. Через пас розіграє цей штрафний Каменчук. Каменчук. Падіння. Перед чужою штрафною площею буде жові. До псилу зелено-чорного Нексуса. Самарч. Жеребчук? Як? Як це вдалося зараз Івану Жеребчуку, друзі? Ярослав Киричок може виконати аут для Нексуса. На Виноградова той пробиває. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Виноградов і знову тридцять три секунди. Поквапився Ярослав Бондаренко.
Зараз уже перевиконуватиме по сигналу. Аут. Бондаренко. Е, ні, даруйте, це Виноградов був у центрі. Зараз повз його ногу проскочив Самарчев. Завалює граючий тренер Нексуса, друзі. Жовтий для Олександра Виноградова і командний це ще й п'ятий фол. Жеребчук. Жеребчук котить, Троїцький перехоплює. Зараз може бути шанс, щоб зрівняти, але Жеребчук відпрацьовує на... Тут для Інтеркарса третій фол. На свою користь. І Присидько. Присидько завдає удару. Ставив руки кіпера. Самарчев першим дотиком. Надійшла м'яча у ворота. Прекрасне влучання на сам кінець від Павла Самарчева, друзі. шість секунд ще залишається, але це п'ять три на користь Інтеркарс Україн. Павло Самарчев.